Я хочу вам розказати про ще одну ініціативу, яку направив в Верховну Раду наш уряд. Уряд затвердив законопроект, яким хоче оподатковувати вже продажі на OLX. Ну і взагалі на всіх цих платформах, де люди продають свої старі речі. Ну тобто, не вистачає на національний телемарафон, щоб було лапшу на вуха вішати, не вистачає на всяку іншу дурню типу кешбеку. І давайте тепер будемо брати ще з людей гроші за те, що вони якісь свої вже старі речі продають один одному, бо, на жаль, вже не мають іншого доходу, а інші не мають можливості купити нове. Давайте і за це візьмемо ще з них. Ну, я не знаю, за що ще не взяли з українців? Ну, може, за вдих, видих, я не знаю, за що ще не беруть? Ну, за все. Ну, може, ви вже якось заспокоїтесь? Вам на все не вистачає. На що вам не вистачає?